Ви помічали, що зранку ноги ще ніби свої, а ввечері вже зовсім інші, наче важчі, наче більші. Шкарпетки залишають глибокі сліди, взуття раптом тисне, а щиколотки ніби зникають. І майже завжди з'являється одна й та сама думка – це просто вік. Після 60 так у всіх. Саме з цієї думки і починається проблема, тому що набряки ніг – це не дрібниця і не норма, і не те, до чого варто звикати. Найнебезпечніше в них навіть не сам набряк, а те, що він часто зникає зранку і створює ілюзію, що все минуло. Людина дивиться на ноги, зітхає з полегшенням і думає: ну от бачиш, нічого страшного, само пройшло. Але тіло нічого не робить просто так. Після 60 років організм уже не має запасу міцності, як раніше. Він не мовчить, він подає сигнали. І набряки – один із найперших. Багато пенсіонерів роками живуть із цим. Хтось звикає, хтось терпить. Хтось просто не хоче турбувати лікарів. І майже ніхто не здогадується, що щодня сам собі шкодить не таблетками,
не хворобами, а звичайними побутовими звичками. Перша з них – сидіння. Здається, що тут може бути небезпечного? Сіли, відпочили і добре.
Але зверніть увагу, як ви сидите. Скільки часу ви сидите без руху? Після 60 років багато людей проводять у сидячому положенні по кілька годин поспіль. Коліна зігнуті, ноги опущені вниз, м'язи майже не працюють. А тепер уявіть судини, якими кров і лімфа повинні підніматися вгору проти сили тяжіння. Без руху, без допомоги м'язів. Вони не справляються. І до вечора рідина накопичується саме там, де найважче їй піднятися – внизу. Друга звичка здається навіть корисною – пиття. Треба більше пити, чули всі. І багато хто намагається виконувати це правило сумлінно. Але часто виходить так, що більша частина рідини випивається після обіду або ввечері. Чай, компот, трав'яні настої. Організм у цей час уже працює повільніше, нирки не такі швидкі, серце не так активно переганяє кров. І зайва рідина не встигає вийти.
Вона шукає, де затриматися, і знову знаходить ноги.
Третя звичка – взуття. Більшість людей обирає його за принципом, щоб було м'яке і не натирало. Але мало хто замислюється, що стопа – це не просто опора, це частина системи кровообігу. Коли стопа працює правильно, кожен крок допомагає рідині підніматися вгору. Коли ні, цей механізм вимикається. Плоска підошва, відсутність фіксації, неправильна форма, і ноги починають набрякати навіть у тих, у кого раніше цього не було. Четверта звичка – тепло. Коли ноги набрякають, багато хто намагається їх зігріти – шкарпетки, ковдра, грілка. Здається, що так має стати легше. Але тепло розширює судини, рідини стає ще більше, і набряк посилюється. І нарешті п'ята звичка, найнебезпечніша – ігнорування. Коли набряки з'являються тільки ввечері, їх сприймають як дрібницю. Але саме вечірні набряки – перший серйозний сигнал. Це означає, що організм уже працює на межі.
І якщо нічого не змінювати, рано чи пізно набряки перестануть зникати зранку. З'явиться важкість, біль, судоми, нічні пробудження. І тоді людина раптом розуміє, це було не раптово, це тягнулося роками. Найгірше, що багато хто втрачає час не через страх, а через незнання, бо більшість цих речей можна змінити не різко, не боляче, але вчасно. І саме тут важливо зупинитися й уважно подивитися на свої ноги, не з переляком, а з розумінням, бо іноді вони попереджають тихо, а іноді лише один раз. Тепер давайте скажемо найважливіше. Не всі набряки однакові, і саме тут люди найчастіше помиляються. Бо багато хто думає так: ну, якщо ноги набрякають, але не болять, значить нічого страшного. Або якщо зранку набряк спав, можна не хвилюватися. І це небезпечна ілюзія. Набряки – це не про біль, це про навантаження, з яким організм більше не справляється. І після 60 років це навантаження може ховатися дуже глибоко.
Є один простий момент, на який майже ніхто не звертає уваги. Як саме виглядає набряк? Якщо набряк м'який, з'являється ввечері і зникає зранку, це ще не катастрофа. Але це вже попередження. Але якщо ви натискаєте пальцем на шкіру і ямка не зникає одразу, це вже інший рівень сигналу. Організм каже, рідина тут затримується надовго. Ще один тривожний знак – симетрія. Коли набрякають обидві ноги однаково. Багато людей заспокоюють себе – раз обидві, значить нічого страшного.
Але дуже часто саме така симетрія говорить про системну проблему, а не про випадкову втому. І тут важливо не лякатися, а вчасно діяти. Є також набряки, які з'являються разом із важкістю, ніби ноги налиті свинцем, ніби їх важко підняти, ніби вони не слухаються. Це означає, що судини і м'язи вже не справляються разом. Ще один момент, який багато хто ігнорує – шкіра. Якщо вона стає натягнутою, блискучою, якщо з'являється відчуття, ніби шкіра ось-ось лусне,
це вже не просто косметична проблема. Це ознака, що тканини постійно переповнені рідиною. А тепер дуже важливо. Є ситуації, коли чекати не можна. Якщо набряк з'явився раптово, якщо одна нога набрякла значно сильніше за іншу, якщо з'явився біль, почервоніння, підвищення температури шкіри. Це не ті випадки, де можна сказати «почекаю, може, пройде». Тіло не жартує. Але давайте повернемося до того, що ви можете зробити самі, без страху, без паніки, без різких кроків. Перше – рух. Не спорт, не вправи до знемоги. Простий регулярний рух. Навіть кілька хвилин щогодини встати, пройтися, змінити положення ніг здатні зменшити застій рідини. Друге – положення ніг. Не тримати їх постійно опущеними. Навіть невелике підняття, подушка, валик дає судинам шанс. Третє – час рідини. Пити потрібно, але важливо коли. Основну кількість рідини краще перенести на першу половину дня, а вечір зробити легшим. Четверте – взуття. Не лише м'яке,
а таке, яке допомагає стопі працювати. І п'яте – спостереження. Ноги потрібно не боятися дивитися, а помічати, чи змінюються вони з часом, чи набряк з'являється швидше, ніж раніше, чи зникає повністю. Бо найгірше – це не набряки, найгірше – звикнути до них. Після 60 років тіло дуже рідко подає сигнали просто так. І якщо воно щось показує, значить воно просить уваги, не страху, не паніки, а уваги. Багато проблем починаються тихо, без болю, без різких симптомів. Але саме ті, хто вміє слухати своє тіло рано, найчастіше уникають серйозних ускладнень пізніше. Якщо ви дослухалися до цього моменту, це вже говорить про багато що. Це означає, що вам не байдуже, що ви хочете розуміти, що ви хочете жити спокійніше і впевненіше, і за це я хочу вам подякувати. Якщо ця розмова була для вас корисною, підтримайте канал підпискою. Такі прості дії допомагають виходити новим темам, які справді важливі після 60 років. І дуже прошу вас,
Напишіть у коментарях, що саме вас турбує, які симптоми, які питання про здоров'я, що ви хотіли б розібрати спокійно, без страшилок, по-людськи. Я читаю коментарі, і саме з них народжуються наступні теми. Бережіть себе, слухайте своє тіло і пам'ятайте, увага сьогодні – це спокій завтра. Дякую, що були до кінця.